Доброго дня, діточки! Дуже рада всіх вас сьогодні зустріти. Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просує веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Такий самий день багато років тому народився поет, художник Тарас Григорович Шевченко. Щороку на початку березня вся Україна вшановує свого геніального поета, якого всі називають Великим Кобзарем. Сьогодні я хочу запросити вас зазирнути в минуле, пригадати той час, коли народився Тарас Григорович Шевченко. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині у сім'ї кріпаків. Ось у такій хатинці. Жили вони в злиднях, батьки багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька, п'ятеро сестричок Тарасових і двоє братів. Хлопчик ріс мовчазний, завжди чомусь замислений. Ще маленьким він лишився своїх батьків. Дуже часто кудись збігав. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясно похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Залишаючись із своїми думками, хлопчик писав вірші та багато малював. Маленький Тарас дуже любив слухати розповіді свого дідуся. Шевченко писав про долю свого народу, про його славне минуле, про природу України.
Вірші поета були видані окремою книжкою, яка називається «Кобзар». Кобзарі – це українські народні співці та музиканти. Кобзарі були творцями, хранителями і передавцями епічної традиції у формі історичних пісень. Вони ходили по містах, селах, співаючи пісні та розповідаючи різні історії. Послухайте, будь ласка, віршик, який написав Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчинка і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. А зараз ми попробуємо вивчити цей вірш за допомогою мнемотехніки, за допомогою малюнків. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. А ось ще один вірш Тараса Григоровича Шевченка. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. Так само, як ми кожного березня зустрічаємо це свято, свято всіх українців, День народження Великого Кобзаря. Дякую всім за увагу.